Пікуючі бомбардувальники. Здавалося, ніби всі маленькі хлопчики, що живуть у найближчих околицях, йшли на війну. Денис стояв біля воріт свого будинку і широко розплющеними, здивованими очима з цікавістю дивився, як вони квапливо проходили повз нього. Одні з них несли на плечах дерев'яні рушниці, інші мали дерев'яні мечі, дехто тримав у руках загострені палиці, списи. «Куди ви йдете?» – крикнув Денис хлопчикам, які були знайомі. «Ходімо з нами», – відповіли вони збуджено. «Ми йдемо воювати з ворогом». «З яким ворогом?» – запитав Денис. «У лісі ми знайшли осине гніздо. Ми всі йдемо на війну з осами». «Мамо!» – закричав Денис, вбігаючи в будинок. «Чи можна мені піти з іншими хлопцями на війну?» «Що це за дурниці?» – не зрозуміла мама. «Вони йдуть у ліс, щоб воювати з осами. У них усіх мечі, рушниці та списи. Дозволь мені теж піти, будь ласка». Якраз у цей момент в кімнату зайшов тато і так само, як мама, запитав, що це за дурниці? Почувши відповідь, він сказав, що Денис не може піти із хлопцями ні в якому разі. «Це абсолютно безглузда витівка», – сказав він. «Оси можуть бути дуже небезпечними ворогами і необхідно дуже ретельно підготуватися, щоб воювати із ними. Ви не можете сподіватися на успіх, озброєні лише деревцями. Ні, Денисе, я не дозволю тобі піти». Нічого не поробиш. Денису довелося задовільнятися лише тим, щоб стояти біля воріт, поки хлопці проходили повз нього. Здавалося, минула ціла вічність, коли нарешті повз пронеслися хлопці, розмахуючи в повітрі зброєю і кричачи про свою велику перемогу. Хоча Денис так ніколи й не дізнався, як вони воювали з осами. Через два дні знову побачив Денис, що хлопчики йдуть повз його будинку, так само, як і раніше, кожен зі своєю військовою зброєю. «Пішли, Денисе!» – закричали вони. «Не будь мамкінким сином!» «Тато не дозволяє мені йти», – відповів він. «Ну підемо», – звали вони. «Він не буде проти, це так прикольно!» Денис вагався. Він міг би піти з хлопчиками і повернутись назад, і тато нічого не дізнався про це, бо перебував на роботі і мав повернутися не скоро. Мами теж не було вдома. Було б так чудово піти разом з усіма. Він дуже хотів дізнатися, як хлопці воюють з осами, дерев'яними мечами і списами. Денис підібрав дерев'яний ціпок, який повинен був послужити йому зброєю, і вирушив разом з усіма воювати. Дійшовши до лісу, старші хлопці почали шукати осине гніздо. Незабаром один із них закричав: «Знайшов! Воно тут! Ого, які вони великі!»
Оси справді були більшими. Точніше, це були не оси, а шершні. Вони навіть ще не почали воювати, а бідні хлопчаки вже мчали стрімголов у різні боки. Один шершень налетів на Дениса і вжалив його у верхню губу, прямо під носом. За мить з'явилася величезна хвороблива пухлина. Як він шкодував, поспішаючи додому, що не послухався тата. Що він скаже? Хоч навряд чи батько міг покарати його сильніше, ніж покарав себе сам. Який жахливий біль йому доводилось терпіти. Коли мама побачила, що сталося, вона так злякалася, що повела його до лікаря. Денис так мучився, що батько зрозумів, що його син настраждався набагато більше, ніж будь-яке покарання. Але якось, коли Денису стало набагато краще, тато запитав: «Отже, Денис, хлопці не здобули перемогу в тій битві?» «Ні», – відповів Денис. «У ворога було занадто багато пікуючих бомбардувальників. Ми нічого не могли зробити». «Мені спадає на думку інша причина», – сказав тато. «Вірніше, навіть дві». «Які?» – запитав Денис. «По-перше, у вас не було належного озброєння, тобто протиповітряних кулеметів. По-друге, ви діяли без команди». «Можливо, ти й правий, тату», – зітхнувши, погодився Денис. І, звичайно ж, тато мав рацію.